Нащо ти на макове поле прийшов? Це ж небезпечне місце.
Бачу, ти це місце добре знаєш. Чим саме макове поле таке небезпечне?
На сон клонить, і опиратися цьому марно. Якщо в приміщенні не сховатися, то лише енергетик допоможе. Також чутися може різне. Поле так на мізки впливає.
Один S.T.A.L.K.E.R, Мітяй, попросив йому принести родинну ікону. Вона має бути десь на маковому полі, в погребі.
Бачив я тут один погріб. Якщо потрібна інформація, можеш купити. А як з купонами скрутно, дам шанс відпрацювати. А не хочеш, сам шукай. Тільки зважай, буде важко. Я поки натрапив на цей погріб, все макове вздовж і впоперек прочесати встиг. Сумніваюся, що тобі поталанить більше.
Та я й сам впораюся.
Думаєш, що там того поля? Ну, щасти. Якщо не знайдеш погріб, заходь. Я поки що тут буду.
Хоч би все обійшлося якось. Повернемося додому і Мітька наш.
Слухай, а нащо тобі цю ікону до Залісся тягнути? Віддай її мені, а я тобі замість неї ствол дам. Особливий. Колишній власник його явно під себе збирав. Такого в зоні більше ніде не знайдеш. Ну що, згоден?
У мене угода з Мітяєм. Йому ікону і віддам.
Дарма вигоду упускаєш. Не знаю, що там тобі Мітяй наобіцяв, але ствол завжди стане в пригоді. Моя тобі порада – не піддавайся сантиментам. В зоні цьому не місце. Тут кожен сам за себе.
Говори з головним.
Сидиш тут оце, відпочиваєш, а там якесь падло виє та виє. Аж за душу бере. Е, і що йому там не спиться? Гаряченького, щоби прямо пробрало.
Чим можу допомогти, сталкере? Заходь іще.
Аго, сталкере, вдалося дістати мою ікону? Вітаю тебе. Ти чого хотів?
Знайшов я твою ікону. Забирай.
Вона! Ось гроші. Отже, недаремно я сюди прийшов. Хоч щось з минулого життя вдалося повернути. Дякую, що зарадив, сталкере.